Всім привіт! Сьогоднішня моя розповідь піде про проект Запорозького порта і Олександровського ЖД узла професора Олександрова від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Ми побачимо, що планувалося і що було збудовано потім. Спочатку хочу вам сказати, що на середину двадцятих років ще не було чіткого плану будівництва гідроелектростанції. Тоді ще роздивлялися різні варіанти. Один із варіантів був, наприклад, будівництво двох плотинних гідроелектростанцій, тобто Таволжанської і Кічкаської плотини. А на цьому плані показаний варіант одноплотинної гідроелектростанції. Ну і звісно, що тоді не було ще чіткого взагалі плану будівництва промисловості на території Запоріжжя. Отже, потроху підходимо і починаємо роздивлятись то, що, те, що тут є, що є цікавого. Спочатку почнемо з території там лівого берегу сучасного Запоріжжя. Отже, тут біля балки Кічкаської показані лісопільні заводи. Ну, звісно, що ніяких лісопільних заводів немає. Там збудовані металургійні підприємства, тому не лісопільні заводи. Йдемо далі. Так. Ремонтна база. Маяк. Маячний остров. Ну, зараз це остров Сагайдачного, бувший остров Леніна. На цьому плані планувалося збереження Кічкаського мосту, щоб був прямий зв'язок між островом і лівим берегом. Верхній, верхній затон показаний. Залізна дорога, нижній затон. Це десь там територія сучасного порту буде. Потім далі досить така цікава залізнодорожна, залізнодорожна така розв'язка. Тобто показана залізна дорога, яка б йшла по е, прибережній зоні, тобто по сучасній набережній магістралі, одна із її е, шляхів. Ось так. Станція Олександровськ-Пасажирський. Ну, зараз це там е, Запоріжжя Мале, станція імені Анатолія Алімова. Ось вона тут є.
Показаны главные мастерские железнодорожные. То есть это сучасний Запорізький паровозоремонтний завод. Станція Олександровськ, сучасна станція Запоріжжя друге і станція Олександровськ Южний, це Запоріжжя один, передаточна. Ну і що цікавого, це станція Олександровськ Лівий, тобто Запоріжжя Ліве. Фабричний район. Зовсім не в тому місці, де він зараз розположений, а в плавневій частині. Та, тобто, де зараз е, Піски, південний мікрорайон. Фабрично-заводський район. Ну, взагалі-то планів будівництва е, промислового, промислової частини Запоріжжя там було близько дванадцяти варіантів. І один із варіантів, так дійсно, він був в цій частині, в південній. Ну, взагалі, е, тоді планувалося, що один із варіантів розвитку міста Запоріжжя буде в південному напрямку. Не, не в північному, а саме в південному напрямку. Тому що тут була на той період вже промислова зона, тут існували заводи Олександр в Запоріжжі. І один із варіантів був, що тут буде йти самозабудова. Так, переходимо до острова Хортиці. Ну що, вся Хортиця по плану мала бути забудована. Що цікавого, показано роз'їзд Січ, розвілка Січ. Зараз це станція Запорізька Січ. Далі йде городська гавань, досить така велика. Вольная гавань, угольный склад, судостроительные заводы. Ну, тобто, взагалі, в плавневій зоні там судостроительные заводы, угольный склад. Інтересно, чому саме такий варіант був обраний? Ну, якщо, наприклад, з судостроительними заводами все досить таки більш-менш зрозуміло, тому що в плавневій частині там зробити доки для того, щоб туди заходили суда, можливо. А ось угольний склад досить би забруднив Дніпро.
Так, ну і до правого, а, до правого берегу. Нефтепровод. Интересно. Досить таки цікаво. Нефтяная гавань, нефтепровод, нефтяная гавань идет. А, лінія електромережі, ось вона показана через Хортицю, на заводи Югсталі. Мост, до речі, досить цікаве. Саме тоді вже залізнодорожний мост планувався в цій частині острова, в цій частині Старого Дніпра і Хортиці. Заводи Югсталі. Тобто один із варіантів розміщення металургійних підприємств саме в цій місцині. Добре, що того не сталося. Варіант гавані у Запорожжя. Станція Олександровськ правий. Ну, її не існує, наскільки я знаю. Щось, щось таке більш-менш подібне до станції Олександровськ правий, це станція Дніпрострой один. Ось такий досить цікавий план. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Приблизно до тридцятого року не було точного плану забудови промислових підприємств міста Запоріжжя і не було навіть точного плану об'єму споживаємої електроенергії цими підприємствами. А вже після тридцятого року так, почалась забудова нашого міста, почали будівництво промислових об'єктів. Найпершими це був алюмінієвий завод і завод сучасний Дніпроспецсталь. Потім вже був Запорожсталь і останніми були підприємства хімічного профіля, тобто титаномагнієвий комбінат. Так, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, далі буде більше історії, більше на різні теми, на тему Дніпробуду і на тему забудови Запоріжжя, і на тему поселень, які існували на території нашого міста. Тобто приєднуйтесь, буде цікаво.